Доброго дня, шановні колеги. Я Ямковий Ігор, менеджер з технічної підтримки клієнтів у центральному регіоні. Зараз ми знаходимося на полі в товаристві «Ольга», це Вінницька область, Вінницький район, на збиранні, на обліку е, результатів е, посівів демоділянок кукурудзи. Вже ми почали збирати кукурудзу. На даному полі посіяно одинадцять гібридів від компанії «Lidea». Ми їх намагаємось висівати від меншого ФАО до більшого. Потім проводимо збирання, обраховуємо на молот, знаємо площу, знаємо вологість і перераховуємо отримані результати на базисну вологу чотирнадцять відсотків. Далі пройдемося, шановні, по кукурудзі. Я вам е, покажу, е, <clears throat> покажу, які е, вона цього року сформувала початки, і е, по завершенні також поділимось, будемо так казати, онлайн вже з вами результатами, отриманими при обліку врожайності. Продовжуємо, шановні колеги. От ми знаходимося біля гібриду ес Міледі ФАО триста тридцять. Зараз зазирнемо тут в рядочки, в кукурудзу, глянемо, що тут робиться. Ну, як бачите, посів чистий, бур'янів практично немає злісних. Ось трохи, я скажу, тут був град, бачите, посічене листя, трохи ця кукуруза постраждала від граду. Але качанчики є, качани, от такі от качани. Зберемо, зберемо, облікуємо врожайність, будемо вже знати, яка вона фактична. Хочу, шановні, також вам ще показати цей гібрид Ініці. Збирав я вже в інших локаціях демки. Він цього року себе досить гарно показує по врожайності. Займає, так будемо казати, перші позиції не тільки в нашій лінійці, а й серед конкурентів. Ось такий в нього качан, кремнисто-зубовидний. Теж, бачите, посікло трохи градом. Ось такі качани. Зараз комбайн покаже, що він насипе. Також далі Дише йому в спину, або будемо так казати, один одному в спину дише гармоніум ФАО триста вісімдесят. І от найбільше ФАО в цій лінійці метод ФАО триста вісімдесят, бачите, це гібрид зернового силосного напрямку. Якщо його порівнювати, наприклад, з гармоніумом, от, бачите, то метод вище набагато, це гарна силосна маса формується. Шановні, закінчили збирання ліні-, лінійки гібридів кукурудзи від компанії Lidea. Далі продовжує комбайн збирати і обліковувати врожайність інших гібридів інших компаній, але я з вами можу вже, е, поділитися отриманими результатами, щоб, е, не називати повністю всі гібриди. Будемо так, виділив я для себе п'ять топ по урожайності. Перше місце Міледі з врожайністю сто тридцять п'ять і шість перерахунку на базисну вологість, збиральна вологість двадцять і шість. Друге місце Гармоніум, залікова врожайність сто тридцять три і три, збиральна вологість двадцять сім і вісім. Третє місце Олкані сто тридцять два і дев'ять, залікова урожайність двадцять три і чотири волога збиральна. І п'яте місце Метод сто двадцять три і вісім центнера, двадцять шість і два е, збиральна волога. Також ще хочеться відмітити два таких гарних гібрида, як Перспектив. Врожайність нього в заліку сто сім і три центнера з гектара, але вологість дев'ятнадцять і дев'ять. І найменша вологість у гібриду Креатив дев'ятнадцять і чотири з урожайністю сто шістнадцять і шість центнерів перерахунку на сухе. Ось маємо ми на сьогодні таку урожайність у Вінницькій області на даній локації. Будемо збирати далі в інших локаціях і ділитися з вами результатами. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.